Миргородська громада долучилася до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», який відбувся тридцятого серпня. Захід організували управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради спільно з відділом у справах ветеранів, ветеранським простором «Центр підтримки ветеранів», громадською організацією «Об'єднуючись, допомагаємо» та молодіжною організацією «За нами майбутнє».
Сьогодні наша громада приєднується до всеукраїнської акції «Шаную воїна, біжу за героя України». У кожного в серці є людина, яка загинула на цій війні. Ця біда не оминула жодну сім'ю нашої громади. І тому кожен біжить за свого героя, але всі разом ми біжимо за всіх героїв, які віддали своє життя на полі бою. Найголовніше зараз пам'ятати кожного, пам'ятати, якою ціною дається нам мирне життя ось в тилу, і пам'ятати наших захисників і захисниць. Дана акція в нашій громаді стане традиційною. двадцять дев'ятого серпня ми доєднуємося до Дня пам'яті воїнів, які загинули за незалежність нашої України. І щороку до цього дня буде присвячена ось така акція.
Забіг став даниною пам'яті полеглим захисникам України. У ньому взяли участь ветерани, військовослужбовці, представники силових структур, волонтери, молодь та небайдужі жителі громади. Учасники долали дистанцію два кілометри у вільному темпі. Це був не спортивний результат, а прояв шани та вдячності героям, які віддали життя за свободу та незалежність України. Зареєструвалися на забіг сорок чотири учасники, але в результаті, за словами організаторів, доєдналося більше.
Цьогоріч наша громада долучилася до всеукраїнського забігу «Біжу за героїв». У цьому забігу має участь вся Україна і низка міст за кордоном. Від нас буде багато громадських організацій, серед них «Червона калина», «Об'єднуючись, допомагаємо». Тут є центр підтримки ветеранів, органи місцевого самоврядування. Ми всі біжимо для, для того, щоб ушанувати полеглих героїв. Кожен з учасників має можливість узяти реєстраційний бланк і вказати ім'я того, за кого, ну, прізвище того, за кого він біжить. Це або рідні, або близькі, або просто знайомі. Я тут разом з матір'ю, мати в мене біжить за батька за мого, я за полеглого побратима, за позивний циган у нього Меташок. З ним були разом, почали воювати разом і з перших днів товаришували.
Подібні забіги проходять не лише в різних регіонах України, а й за кордоном. Щороку українські діаспори організовують їх у понад сорока країнах світу.
Чому я тут? Тому що, тому що в мене чоловік військовий. Це перша причина, чому я тут, тому що е, багато маю учнів, які загинули, захищаючи і наше місто, і нашу країну. Тому я тут. Ще одна причина, чому біжу саме за Оксанченка, тому що Тривалий період моя донька товаришувала і продовжує товаришувати із його доньками, з Анею і з Настею. Тому що мій чоловік завжди з величезною повагою говорив про цього чоловіка, говорив про нього просто як про колегу, говорив про нього як про дійсно пілота АСА, який представляв нашу країну на міжнародній арені. Причому це яскрава особистість, це неймовірно шикарний професіонал у своїй сфері, він неповторний. І шкода, що наша авіація втратила такого пілота, це, це дуже погано. Але, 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 да, сьогодні я тут.
До вшанування також долучилися мешканці інших регіонів України, які через воєнні дії були вимушені переїхати до Миргородської громади. Для них участь у забігу стала не лише символом вдячності та пам'яті про загиблих захисників, а й можливістю відчути єдність і підтримку нової громади. А їхня присутність підкреслила, що пам'ять про загиблих героїв об'єднує людей незалежно від місця проживання та віку.
Ми з міста Костянтинівка Донецької області, зараз проживаємо у вас в Миргороді. Прийшли на забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це для нас дуже символічний забіг, тому що загинули наші хлопці. Тарас Матвієв – це друг мого племінника, дуже довго товаришували. Це дуже гарний був хлопець, патріот України, був і героєм Революції Гідності, і на Майдані, і журналістом, волонтером. Хочемо від-, віддячити, тому що вони віддали життя за нашу свободу, незалежність України. Я біжу за Василя Зубченка, це хлопець зі школи, в якій я працювала, викладала математику, то це мій учень. Також він був на війні в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році, а потім з дві тисячі двадцять другого року пішов також воювати за нашу Україну. Тому ми повинні віддячити цим героям і вшанувати їхню пам'ять.
У Миргороді захід об'єднав громаду, став символом підтримки родин загиблих та ще одним кроком у формуванні культури пам'яті про тих, хто наближав нашу спільну перемогу.